Доброго ранку, Україна, доброго ранку, українці. Знаходитесь ви на каналі Олександра Луценка, де я показую, як ми працюємо, як працює наше господарство, що ми вирощуємо і як ми взагалі живемо. Нічого не приховуємо, показуємо все як є. Сонце, до речі, світить. Зараз десь зупинюся, щоб не заважало нам з вами говорити. А хто буде дивитися сьогодні вечором на моє відео, доброго вечора, а можливо, хтось буде вечеряти, то ще й приємного. Наливайте горнятко чаю, кави і дивіться наше відео. В цьому відео я покажу, ми завершуємо допомагати людям. Я вже говорив, ми надаємо послуги комбайнами, тому тут ще деякі ділянки, там гречки, сої, ще є соняшник, людей не дозбирали, хто пізніше сіяв, ще зеленкувати, ну зараз дособираємо. Погода, слава Богу, дає, сонечко світить, ще день-два, я думаю, ми це завершимо. Да, ще стоїть людей кукуруза, чекає, теж ще зеленкувата. Ну, на кукурузу у мене всього пару комбайнів, які є з кукурузними жатками. Ну, це все ви подивитесь. Ви задаєте питання по катросу. Сьогодні в цьому відео обов'язково вам покажу роботу катроса. Питання: задоволені, незадоволені? Звісно, задоволені. Катрос є катрос, працює. Ну, що хочу я сказати. У нас пройшов дощ і, в принципі, земля і до цього була непогана під дисковку, і зараз вона непогана. Вона ще не глей. І, в принципі, я в цьому відео покажу сусіднє господарство. Звичайно, дисковою бороною працює і питань нема. Розробляється все добре. Покажу, ми наводимо лад на базі, прибираємо, дозагоражуємо забори, бо все відкладали, вже строїли <laughs> будівельний магазин і все на базі ми відкладали. В цьому році трошки і на базу, ви знаєте, достроїли ангар, навіс, там загородилися. І зараз я ще дуже сильно хочу, в мене маю таке бажання постелити пліти. І буквально через день-два прийде бригада, ми разом з вами проконтролюємо, подивимося, як вони роблять, і будемо стелити пліти. Ну, саме основне, що я хотів сказати в цьому відео, це ви задаєте, пишете і пишете, коли ви будете продавати сою на посів. Я ж цілий рік показував, розказував про неї. До речі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Да, давайте я в цьому відео оставлю вже свій номер телефона. Аналізів ще з Полтави немає. Ну, я думаю, на днях вона буде. В них я не сумніваюся, там буде все нормально. Просто покажу вам схожість, енергію. Все одно до цього часу ви її купувати не будете. Будемо зараз писатися на список. Кому скільки треба, тому що мені ці питання вже під кожним відео, телефонні дзвінки, я це просто кажу, хлопці, я не пишу, хай потом, хай потом, ми зараз соберемо, дасть Бог урожай, розчитаємося з орендодавцями, там, закриємо там ті якісь питання, добудуємо там базу, потім будемо займатися, буду говорити. Ну ви ж, я думаю, я ж, ну, як я вас розумію, що ви переживаєте, тому я не буду вас вже морити голодом. Оставляю номер, пишіть, кому скільки треба.
Записую на список і вперед. Дивіться. Сою буду продавати от тони. Дивіться, якщо вам треба там пів тони, дві, три. Були такі випадки, коли люди домовлялись з сусідом, от їде, наприклад, з Вінниці, йому треба 2 тони там, чи пів тони. Він там пів тони одному, там 2 тони другому, три. І він заказували машину, ділили, воно там виходило копійки. Так що це вам якби лайфхак <laughs> такий, знаєте, невеличкий. Якщо ви там хочете взяти, в принципі, відео багато, хай там, може хто мене не дивиться, подивіться відео, покажіть, якщо нужна така соя, питань нема. Що у нас за соя? Зараз на цьому відео намагатимусь коротенько вам розказати. Сою я сію 15 років. Раз я її сію 15 років, значить, звісно, я нею дуже і дуже задоволений. Я її при посіві не обробляю і вам це не даю такі рекомендації обробляти. Я її не загущаю. Посів 80 кг, бо в мене ось дзвонить підписник, мотає на мотовило в 5-10. Кажу, а як може мотати мотовило? Ви ж бачили на моїх відео, вона така невисока соя, вся в бобиках, сипа 30 за 30, поранки 35, я вам показував там, ми робили заміри поранки 35,7, по дисковці там 33,4, по нулю там вообще убите поле на ухналь. До речі, я сіяв без каплі добрив, без фунгіцидів, без всяких обробітків, без інсектицидів. Просто посів. Був у нас і по оранки, і по глибокорихленню, і по дисковці, і по нулю. В принципі, соя стабільна по всіх обробітках. Сію я 500 тисяч, 80 кілограм, більше не раджу. Ну, знаєте, там 80-90, ну як там сівалку налаштуєте, у нас виходило там 83-86. Вже я говорив, що сію на протязі 15 років, то я її вже перепробував. Я пробував і протравлювати семена, і накривати фунгіцидами. Їй це все по барабану. Одне, що я рекомендую, коли ви сієте на полях, от нас теж в цьому році підійшли поля, ну люди вже, знаєте, як оставили, вони забур'янені, добре вони не бачили. То ми посіяли на цих полях, в мене було, взагалі на моїх полях вона давала, так скажем, стабільно десь від 30 до 35. Були поля там, які і під 40, ну 40, я думаю, у нас ніде не було, ну може, можливо, десь і було. Ну, ми так же ж не рахуємо там до кілограма на кожному полі. Ну, ті, де соя була поля, давали, питань нема. Цей соєвий рік дощі теж по-різному перепадали, тому трошки урожайність була десь 32, десь 35, може десь 37, ну десь отак. А оці поля, там і дощу було менше, якось туди перепадало, бо це трошки дальша сторона, одна з кілометрів 10. Там від 25 до 27. Ну ви враховуйте те, що там, де не було сої, це по-любому буде невеличка просадка. Ну і, звісно, опади. І опадів там було менше. І це ж земля була, ми збирали весною з вами там кукурузу, ви це все в мене є на відео, це була весняне збирання, дисковка, і посів там такий був, ви знаєте, воно ж таке, весною були дощі. Ну, тим паче я задоволений, без таких якби вкладань, вона в мене дала і доволі непогано.
Якщо в мене там усі посіви дадуть 30 стабільно, 30 з плюсом, я задоволений, питань нема. Тому що я про сою вам все розповів, може, щось там забув, переходьте, дивіться. Ви забивайте відео і дивіться. І дивіться, вже телефон сідає. І дивіться мої відео там про сою, я вже більше року знімаю. До речі, дякую, у мене там вже до 13 тисяч підписників. До речі, дякую всім. Приємно, що підписуєтесь. Можливо, ця інформація, яку я вам даю, вам цікава, корисна. Буду намагатися, може, і подальше. Ну, чесно, знімати вже такого дуже, знаєте, настрою, може, можливо, і немає. Ну, яка взявся за вуж, не кажи, хоч що не душ. Намагаюсь хоч періодично вам виставити відео, показати, чим займаємося, розказати про нашу любиму культуру сою. А, до речі, я рахую, що ця соя – це єдиний зараз на сьогоднішній день більш-менш рентабельна культура, яка потребує саме менше затрат і не потребує там якогось обробітку ґрунту. Я вам ще раз хочу наголосити, що будь-який обробіток ґрунту буде нормально. До речі, в цьому році я почти все, що в мене було засіяно сої, залишаю під нульовий посів. Так що вам буде цікаво дивитися на моїх відео. Дасть Бог, доживемо до весни, дасть Бог, буде у нас посівна, ви побачите, як ми будемо сіяти нашими сівалками по нулю. І це і 7000 джондіровської, яку ми там плануємо переробити. Ну, далі відео, я думаю, зараз прийду на базу, покажу ці всі сівалки, 7000 і 750, які ми зараз трошки підремонтуємо, будемо ними сіяти. Так що номер телефона під відео, дзвоним, пишемо на Viber, я записую вас на список. До речі, багато спрашують, яка буде ціна. Те, що ми будемо продавати десь у бігбегах по тоні, відпускати самовивозом із Богодуховського району. І саме головне ціна. Ну, ціна, я думаю, це десь буде на рівні прошлого року. На рівні прошлого року 100% я ще не визначився. Ну, зараз вирішимо це питання. Ну, в прошлому році ми продавали по 20 тисяч, плюс-мінус. Тому менше не маю якби ні бажання, напевно, не бачу і раціональності це все робити, тому що відбиватимемо десь 50 на 50. 50 ітиме на сімена, 50 ітиме десь відходи. Збиратимемо саме краще. Так що я доволі, думаю, все відповів. Під відео пишіть, до речі, які там, як у вас там, по чому ви купуєте сімена, було б цікаво порівняти. Я завжди кажу, пишіть під відео, не тільки я один читаю ці коментарі, ті люди, які дивляться мої відео, читають, пишіть, спілкуйтесь, що там продають по стільки, там по стільки. Можливо, це дешево, можливо, це дорого. Ну, ми назначаємо, я так думаю, десь таку ціну в районі 20 тисяч за сімена.
Думаю, буде нормально. І ще раз хочу сказати, це вже якби хоч реклама, хоч не реклама. Сою я дуже задоволений. Ті люди, які сіяли, дякували, дзвонили, можете навіть під цим відео написати коментарі, хоч погані, хоч хороші. Одне тільки жалкують, що мало посіяли. Все-таки соя на сьогоднішній день хоч що то коштує. І за неї ми зараз її продали частину і маємо хоча б змогу розрахуватися з нашими орендодавцями, вирішувати з податками і, звісно, зарплата нашим працівникам. Так що хватить говорити, далі їдемо, дивимося. Спочатку база, потім наша улюблена рубрика комбайни в полі і, звісно, наш катрос в роботі. Поїхали. Приємного перегляду. І підписуємося, хто не підписався, обов'язково. Навіс уже повністю у нас забитий, як ви бачите, <laughs> повністю під зав'язку, ще й міста не хватило. І будемо ложити пліти. Пліти у нас є, ми купили ще їх раніше. Цю площадку будемо викладати пліти. Оце чим ми будемо займатися. Заїдемо і ми разом з вами під навіс, да? А ну, о, тут то бугорок. Провіримо. О, огонь. Все. Клас. Трошки по базі вам покажу. Все плотненько заставили. Все плотненько, плотненько. І таке ще не все в нас. Трошки дерева розрідили. Ну, наводимо порядки, поки дозволяє нам погода. Ми намагаємося. Саме головне, можете нас поздоровити, ми практично огородили нашу базу. Зараз хлопці роблять ворота. Тут оставимо все, забор. Вже практично готові ворота. Ну тут у нас будуть ворота такі, ми, можливо, навіть їх відкривати не будемо. А ось сюди будуть відкатні ворота. І туди, на ту сторону, також будуть відкатні ворота. Так що залишайтесь з нами, слідкуйте, все вам покажемо, розкажемо, як будемо робити ворота, як будемо класти пліти. Тут, бачите, ми щебенку розгородили. І зайду вам покажу. Будемо ремонтувати. Не раз я на відео говорив, що хочу оцю зробити на 35. Звертався в Агрокар. Ну, будемо думати, що з цим робити, вспіємо, не вспіємо, бо час летить швидко, да?
А ці шестерку 4,5 будемо реставрувати. Почитали, подивились в інтернеті. За диски, якими розміром повинні бути, які башмаки, є ремкомплекти, там як все зробити, як все налаштувати. Вони повинні сіяти, ці сіялки ідеально. Зараз я вам підійду, покажу їхній висівний апарат. Ось дивіться. Тут же прикатуючі колеса. Ось стоїть диск. Ось стоїть диск, да? Вон стоїть ось башмак, бачите? Висіває. Оцим колесиком, ось оцим. Оцим ось, бачите, придавлює зернину. Цим притрамбовує. Ну що ще може бути краще? Вона робить трохи бугорки. Ось ми зробили, поставили такий транспортер. Зробили цю та сівалка з добривами. Ну не знаю, це такий час, чи будемо використовувати добрива, чи не будемо. Но купили висівний під добрива, зробили розводки, все у нас тут з добривами є. Ця теж у нас транспортним. До речі, я її продавав, цю сівалку, виставляв її за 35 тисяч, і добре, що ви її не купили. Зараз ми будемо посівні площі збільшувати під сою. І тому вона нам як знахідка. Ми її теж ще передивимося, що треба зробимо і пустимо її в роботу. Тому що посівних площ у нас збільшиться під сою. Соняшник трошки будемо зменшувати. Я і розумію, що соняшник може буде на слідуючий рік коштувати, а соя буде ні по чому. Ну діватися нам нікуди. Це в такий час треба як то виживати. І будемо реставрувати цю Джон Дір 7000. Також все передивимося, чи зробимо на 35, чи не зробимо, це під питанням. Ну зробимо її, щоб вона хоча б сіяла, все там було, як кажуть, на мазі. Дивіться, як хорошо виглядає наш навіс, як все хорошо стало, да? Плотненько. Оце, я думаю, хлопці, де я загнав свою машину, мабуть, залишили під маніту. Ну і зараз зайду ж вам покажу сою, бо почав відео про сою. Усе нею. Що не кинься. Раз і поїхав. Так, а ми беремо ключі з вами. Ось вони. До речі, нагадую, ангар повністю готовий. Все зроблено. Замки, все, бачите. Ну, то ми вже вирішили там ще козирьок трошки доробити, ну то вже мелочь. То вже не заплановано. А тут вже все, як ви бачите, соняшник наш дорогоцінний лежить. До речі, пишіть, яка там ціна на нього. Чесно, навіть не цікавився. Можливо, напишете хоча б в регіонах і глядачі почитають, що вона там падає, піднімається. Ну, продавати по тій ціні, яка там зараз озвучиться, я не збираюсь. Ну, хоча б поділіться інформацією, яка ціна у вас зараз на соняшник. Там нал, без нал. Ангар цей повністю готовий. Так, ну все ж таки підійдемо зараз до сої.
Так, заходимо. Ого, аварія. А що це у нас? А, через ту знайшло собі в плиті дирку і висипалась наша. Безцінна теж пшеничка. По 2000, да? Як вам? Оце дивіться. Старалися, бачите, трошки грязненько, ну грязненько сюди сипали, більш чистішу сюди. Намагалися збирати, щоб менше битого було. Наше жовте золото, бачите? Зараз ось тут покажу. Крупненька, хороша соя. Дивіться. От береться сама, що не наїсть. Крупна. Ось, дивіться. Все, показав. Відчитався вам. Номер залишаю під відео. Пишіть або на Viber, пишіть, скільки вам приблизно треба. Ілі телефонуйте, буду записувати. І приходить аналіз по енергії, по всхожості на болячки. Якраз ми підправимося трошки на тут, стаємо, починаємо віяти і будемо відпускати. Бо багато людей звертались, телефонували. Я говорив, що я все скажу на відео. Це може трошки зарано, треба було з аналізом уже. Ну, телефонуйте, давайте, бронюйте, а далі все ви побачите. Ставимо зуби, щоб зрізати землю під укладку оцих пліт. І вже, як ви бачите, готові у нас ворота, хлопці доробляють. І бачите, вон забор. І там далі вже стовпчики стоять, все соєдиниться з тим. Заїхали на шабашку. Роман Сергійович молоте гречку, не знаю, зараз під'їду, хоч гляну, як воно виходить. А сусіднє господарство свій борону тягає. Не мед заробітки, я дивлюся. Важкенько маса йде в комбайн, стебло зелене і швидко не поїдеш. Тяжкі дітки заробітки, да? З такою молодьбою і грошей не захочеш. Гепа, стука, стебло сире. Тут і гречки 5 гектарів. Я дивлюсь, мучиться прийдеться. А ну зараз подивимося, як воно в нього.
Якби він мені сьогодні докосив. Що, Ром, сирюче?
Що?
Зря ми вв'язались в це діло, да?
Хто сумнівався? На закуску такий смак.
Ну, нам. Ти хоч його догризеш.
Не знаю.
А що воно, взагалі сире стебло тече, да?
Якщо колеса замокне.
То-то?
Колеса даже мокнуть.
Мі, що ви це понавирощували?
Як замокне, я
Ну, пробуй же його догризти, хай йому грець. Я, чуєш, Ром, я й не сумнівався, що воно таке буде. <laughs> Ці заробітки вони мокра, да? <laughs> Йо-моє. Ой-ой-ой-ой-ой. А комбайну ж перепаде так, що будь здоров. Ну да, воно сирюче. Вода тече з нього. <laughs> Йо-моє. Оце так ми заробляємо. Ой. Вся з цими вартістю цих запчастин. Ой, заробітки такі. Ну, і допомогти вроді треба. І, ну, буду надіятися, що він його не вграє, комбайн домолоте якось. Ну, а взагалі, звісно, сирюче. Зараз під'їдемо, он Вовка робить катросом, ще покажу, як працює наш катрос. Там писали в коментарях, цікавилися, що там катрос працює. Працює, все нормально. Зараз під'їду, поговоримо. Сьогодні господарство глибокорихлення, бачите, підрівнює шліх бороною. Ну, оце, бачите, справа. Ну нічого, воно трохи дощик у нас пройшов. Дивлюсь, вона трошки щось рівняє борона.
Це тут вона ще не ходила, вон їде. Ось бачите, ось пройшла. Вони працюють по GPS. Я думаю, хуже не роблять. А ми з вами зараз під'їдемо до нашого катроса, подивимося, він працює. Працює. Он катрос наш взяв діагональ. І отак воно у нас все виходить. Розворачуємося. І зараз разом з вами ще проїдемося трошки по полю. Покажемо вам роботу этой шайтан машини. Так що можете нас привітати. Працює. Нам подобається. В принципі, свою функцію він виконує. Знаєте, до любого агрегата можна мати кучу претензій. Ну, собственно говоря, вирівнює. Ну, що я вам хочу сказати, канавка, як ви бачите, трошки є. Я дивлюсь, Вовка там підняв. Ну, на цій стороні нема, на тій є. Воно виходить через ряд. Ну, не знаю, можливо, ми там ще підналаштуємо. Дивіться, вона то невелика. Працюємо ми. Зараз покажу вам, скільки ми тут працюємо. Ну, не глибоко ми працюємо, бачите. Наша задача його не здовбати, а вирівняти. Так як соняшник був у нас окучений. І треба, ті, бачите, бугорки, все це вирівняти. Ну, цю задачу він робить. Зараз ще гляну тут глибину. Ну, як заглибляємо, трактор починає підтягувати, зразу вам кажу. Ну, якщо б це була прицепна, я не здоровий спеціаліст.
Розмовляти, яку там краще брати борону. Ну, якщо вона буде прицепна, її буде тягати. Зараз її хоча б держить трактор, а так вона взагалі тоді буде залишати нам бур'яни, особливо весною. Ну, це моя така думка, я не претендую там на суперспеціаліста по дискових боронах. Ну, фон нормальний, роботу виконує. Бугорки міня, робимо, рівняє, робимо не глибоко, трактору не важко, розход, який там розход солярки, пізніше вам скажу. Так що працюємо. Так що з дисковою бороною все в порядку. <laughs> Хто там цікавився, це вже ми нею зробили гектар 150. Ще гектар 50 і соняшник ми закриємо. Це заїхав вам показати сусіднє господарство, бачите, теж дискує, але у них червона зірка, ця трьохрядна дискова борона. Та теж свою роботу робить. Можливо, і не хуже, ніж Катрос. Зараз покажу вам ближче під'їду, як доволі непогано. Так що можна і не витрачатися мільйони на катроси. Можна такою трьохрядною, бачите, три ряда диски, ззаді тут працювати. Трактор такий, як і в нас, New Holland 7060, працює і доволі непогано робить, перебиває. До речі, треба глянути, чи бороздку оставляти, чи не оставляти. Зараз що ми з вами і зробимо. Що мені цікаво, і будемо їхати далі. А ну дивимося, є борозда. Та трошки є невеличка, бачите, ось зараз тут сонце, ну на кожному рядочку теж бороздка остається. Невелика, ну я ще раз скажу, що на осінь це не страшно. От весною під посів бажано, щоб цієї бороздки не було. Так працює. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Я думаю, не кожен його додивляється до кінця. Особливо дякую цим людям, оцим людям, які додивилися, які зараз дивляться кінцівку мого відео. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам всього самого найкращого, дай Бог вам хороших врожаїв. Я думаю, більшість людей дивляться, це ті, які займаються землею, які щось вирощують. І саме головне продати ваш вирощений врожай по добрим цінам. А я їду зараз додому, ви бачите, сонечко сідає. Зараз монтую відео і виставлю. Так що Всім ще раз всього самого найкращого, нашій країні миру, вам добрих врожаїв. І, звісно ж, пишіть, коментуйте. Я там задавав питання по поводу посівної сої. Та й взагалі пишіть, по чому зараз соняшник, соя, по чому зараз. Я не слідкую. Частково ми продали сою, закрили деякі питання і зараз нічого не продаємо. І думаю, що там ціни, а ви напишіть, які там ціни на соняшник, які ціни на пшеницю у вас. Знаю, що ціни на пшеницю нема, там чи по 2000 вона, чи по стільки на сьогоднішній день. Соняшник вроді як по 8. Ну, напишіть, було б цікаво, не один я дивлюсь ці відео, не один я читаю ваші коментарі. Так що пишіть, коментуйте. Приємного всім перегляду. Хто забув поставити, ставте, хто забув підписатися, підписуйтесь. І слідкуйте за нами, далі з нами буде цікаво. Ми ще будемо ложити пліти, сіяти сою по нулю, та й багато чого ще робити, показувати. До речі, да, я забуваю все показати. Там чоловік уже 2 чи 3 рази писав коментарі, покажіть, як ви зробили резинку на ковші. Ми поставили таку толсту резинку на ковш, зробили, і дуже нею задоволені. Нам не треба підгрібати. Ну, до речі, у нас асфальти ми робимо, не відмовились від пліт в ангарах, постелили асфальт, тому резинка працює ідеально. Так що слідкуйте за нами, я обов'язково цей момент покажу на відео. Вибачте, забуваю. Так що залишаємося, слідкуємо, дивимося. До нових зустрічей.